23.10.23. Чим для нас ця дата може бути важливою, як нам з нею можна скористатися? Ахо, вітаю, ви в полі Еви. Вийшла в обіцяний ефір. Не захотіла робити евадар окремо, щоб знову вам розповідати про важливість дат, цифр, про те, що сьогодні цифри мають більше сили навіть, ніж конфігурація планет на небосхилі, ніж різні затемнення. І в цього феномену є зовсім нормальне пояснення, тому що зараз іде дуже потужний апгрейд системи. Так як ми з вами отримуємо оновлення наших певних програм, і іноді нас інтернет про це не питає. Да, ми раз зайшли і бачимо вже новий інтерфейс в скайпі, чи в Фейсбук, чи ще десь. А іноді нас просять, запитують, да, чи хочете ви зараз оновити щось, і ми заходимо і більш-менш свідомо це проходимо. От дуже схожі процеси зараз відбуваються з нашою віртуальною реальністю, з нашим життям, де ми можемо сказати умовно, що планета такий величезний квантовий комп'ютер, який реалізує цю реальність. І зараз цей комп'ютер проходить свою оцифровку, свій апгрейд, заміну програмного забезпечення і багато чого іншого. І ми в цьому процесі можемо бути несвідомі, отак, як я казала, відкрив комп'ютер, там вже щось є. А цей процес проходять всі душі на планеті, СТО, як правило, йде в сні, хто ще заходить на якісь практики, все, то він, відповідно, йде вже не пішки, а йде, там їде вже на чомусь, чи на велосипеді, чи на машині, чи на літаку, чи може вже хтось навіть на ракеті. Отак можна сказати зараз, да, що рухається все, але є все одно ті, хто більш-менш свідомо рухається, і вони, відповідно, мають інші результати. Тому що чим більше цієї налаштування нашого власного на зовнішні об'єктивні реалії, тим більше ми можемо сказати, що ми в потоці життя. Чуєте, скільки людей кажуть, я ніби не живу, я ніби не спостерігаю зовні, я нічого не встигаю, це ніби не моє життя, я не розумію, що відбувається, я. Оце є випав із потоку, випав із потоку. Тому що коли ти в потоці, то ти кажеш, якось все складається, я все встигаю, і зрозуміло, і те, і те, і те. І от безпосередньо, коли ми кажемо про певні дати і їх можливості, дзеркальні коридори, як ми їх називаємо, то це можливість зайти і маніфестувати дуже круту роботу, яка так чи інакше буде слугувати, що ваша персональна система буде більш налаштована на ті зовнішні обставини, які називаються життя, і що ви будете з ними в унісоні і будете в цьому потоці.
Тож, повертаюся до 23.10.23. Це дуже цікава дата, і, можливо, я б на неї не звернула увагу, якби а не, бо ми вже чекаємо грудня, да, хто з нами вже багато років, то знає, що у нас в грудні отакі основні роботи, отакі наші квантові переходи, але почалася війна в Ізраїлі. І це значить, що людство не пройшло іспит, щоб воно об'єдналося навколо України, навколо несправедливості, навколо боротьби з злочинністю на планеті Земля. А людство вирішило, да, що воно може потягнути трішки резину. Але у Всесвіта свої плани, і все буде за планом, принаймні в певні періоди. І відкрилася нова війна. Вона така ж багатоваріативна, вона може бути затяжною від 3 навіть до 6 років. Я не бачу зараз швидких вирішень, але можливо, дуже, дуже багато констант. І зараз це взагалі не наше завдання. Наше завдання в тому, що раз не хочете отак, не змогли отак, да, відкривається новий сценарний сюжет. І коли він відкривається, ми якийсь період будемо в ньому. Як я кажу, можемо бути навіть декілька років. Навіть якщо ви думаєте, що це вас не стосується ніяким чином, все одно на планетарному рівні це все працює. І це все взаємопов'язано. І 23, взагалі цифра 2 і 3 – це материнська цифра і нова триада, а в сумі 5. 5 – це наша квітка щастя. Нагадую, що щастя – це задоволення в 5 сферах нашої життєдіяльності з персональним смислом. І 5 – це цифра людини. 5 – це цифра людини. Рік ми ж також пишемо 23, також 5. Але якщо 20-23 ми візьмемо, то ми тоді замість п'ятірки сімку отримаємо. А 7 – це вже наша повна матрьошка навіть з атмічним тілом. І що ми з вами отримуємо? Ми отримуємо переход людського в людське і надлюдське. А між ними не дзеркальна дата – це коли всередині, знаєте, закінчується щось дзеркальне, дзеркально починається. А в нас всередині 1 і 0. І ви можете сказати, Ева, це не дзеркальна дата, тому що там всередині не 2 нулі, не 11, там, да, не 32, не 23, там, не а 1 і 0. Ні. Це сакральні священні першооснови, першопрограмні коди взагалі такі, цариці, скажімо так, першооснов, цифри. І не числа. Числа – це сума, велика сума, число – це може бути велика сума великої кількості інших чисел. Число від слова «чи», людське, да, життя, людська енергія, а є першооснови. Так от вони з нуля і одиниці складаються. І там дуже важливо, як ці нулі і одиниці в бінарному коді стоять. І у нас перша стоїть один, вона як цілісна фігура, ой, цифра, вибачте, і вона складає всі числа. Тобто все є цілим. І ми навіть, якщо візьмемо будь-яку цифру, то це буде сума одиниць. Будь то 8, будь то 836, да, це буде 836 одиниць. 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1, і разом вони будуть певною цифрою, навіть якщо в сумі вона буде якась інша, вона все одно буде 1. Так само і 0, тільки 0, на відміну від цифри 1, як першопочатку, як лінгама, як певного фалоса, як певної вертикалі, який заходить в матричну структуру. Матрична структура, як тартар, як першооснова, це і є 0. І вона, ця енергія цієї цифри, яка одномоментно є і цифрою, і числом, в залежності від свого місця взагалі замінює всю палітру. Тому ми можемо сказати, що бінарний код взагалі залежить від жіночого аспекту, від нуля, від отої йоні, в який заходить цей лінгам, ця одиниця, і починається вже навертання, і далі вже йдуть цифри 2, 3, які ми з вами знаємо, і зараз вони у нас в п'ятірку складаються. Можливо, це для вас або не цікаво, або грузно, або просто повірте, що це класна цифра задля переходу. І нуль, який може обнуляти все, а може переводити на інший рівень в даний момент, якби він був 0,1, то це було б певне обнуління і початок чогось нового. А так як це 1, 0, то відповідно ми маємо цифру 10. Але ця 1 може бути 1 356 000 чи 800 з чимось, як я вже сказала, і цей 0 – це те, що переводить ще на інший рівень. Тому ми можемо сказати, що 23.10.23 у нас не скільки якась дзеркальна дата, скільки дата-провідник. Дата-провідник, і задля того, щоб уже на початку оцього нового коридору, якому ми пробудемо, не знаю, як довго, які ще там зміни на планеті будуть. Але зараз це можна і важливо зробити. І як тільки пішло прояснення про цифри, опустили дуже-дуже класнючу практику. В мене навіть руки чесалися зразу вам вийти розповісти про неї, про цю практику, прояснити її, але я хочу, щоб вона була для вас певним сюрпризом. Якщо коротенько, то ми з вами будемо налаштовуватися на найкращу версію нашого майбутнього через ресурси нашого роду. Тобто, якщо дуже коротенько, то ми подивимося кожен у своє гарне майбутнє, поєднається з собою всього гарного майбутнього, потім всією голограмкою повернеться до своєї родової системи, запросить будівельний матеріал на зміну особистості, на формування тої особистості, яка може вам реалізувати це найкраще майбутнє. І таким чином, через союз нашого родового, нашого з вами особистого і того вібраційного фону, тих подій енергетичних, які відбуваються на нашій планеті. Ми цим скористаємося і проведемо, скажімо так, нашу систему, кожен персонально для найкращого коридору своєї долі. Чим більше людей це зможуть зробити, тим, відповідно, більше якесь місто, країна, планета, да, отримує таку можливість. Тому ще раз нагадую, що всі наші техніки квантові, і, відповідно, вони діють на квантових рівнях і мають набагато більше результативності для більшого, ніж навіть для персонального, не дивлячись на те, що ми приходимо, як правило, попрацювати для себе. Це ми в жіночому колі от зараз збиралися і там працювали для всіх жінок світу. І поставили робочий канал на очищення людства і України, в частності, від файлів там ненароджених діток. Там, ну і. То це так. А коли ми працюємо безпосередньо для себе, і ми знаємо, що ми працюємо для себе, то там трішки інші алгоритми розкриваються, і тоді сума. Ви один, я один, вона один, він один, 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 і ми формуємо певну одиницю, певний вольтаж. Тож, ще раз повторюю, чим більше нас буде, тим більше користі буде не тільки нам, а й цьому світу. Практика буде коштовна, <laughs> так сказати, безкоштовна, коштовна, тому що це робочі зони, це енергії, це менеджери, робота. Тому в кого є можливість і бажання, інвестуйте в своє найкраще майбутнє. Тому що рано чи пізно ці двері життя зачиняться, і ми станемо один на один з собою безкінечністю. І от тим, чим ми будемо, тим ми будемо мандрувати, да, в різні втілення. Тож пам'ятайте, що ніхто, крім вас, для вас нічого не зробить. Тому робимо для себе і для цього світу. Все, буду чекати. Зараз я в Інстаграм не зможу вам дати посилання, але хто буде дивитися це відео в YouTube чи в Facebook, там, чи на наших майданчиках, то посилання обов'язково буде. Не буду я ще скажу не івадарів нічого, що хотіла, те сказала, просто анонсую ще в якихось сторіс, щоб нагадати. Але знаєте про таку можливість. Обіймаю, люблю усім серцем.